Людоньки, всім привіт! У себе на каналі я вже якось публікував відео про таку приблуду, спеціально завдяки якій можна перетворити дротові функції Android Auto і Apple CarPlay, якщо вони, звісно, підтримуються вашим автомобілем, в повністю бездротові. Але е, справа в тому, що від того відео я цією штукенцією користувався реально вкрай рідко. В чому причина? Справа в тому, що наші піднебесні друзі, назвемо їх в лапках, дуже полюбляють в свої девайси запихати максимально можливу кількість функцій, через що навіть та функція, одна із основної, через яку ти цей девайс купуєш, потім не використовується, тому що воно реально гальмує або підключення якось через одне місце відбувається, це займає тривалий період часу, і ти цього попросту не робиш, вже набагато швидше підключити дріт до телефона і користуватися так. Але час іде, здається, три роки пройшло від того моменту, як я опублікував подібне відео про от конкретно цей девайс, про який йде мова, який вам рекомендував, гадаю, багато ще хто з вас міг і купити. І, до речі, напишіть, чи ви ним користуєтеся і чи допомагає він вам, чи все ж таки користуєтеся тільки там однією якоюсь функцією, чи, можливо, воно навіть лежить в стороні. Напишіть це все в коментарях, щоб я розумів, якби рекомендувати вам подібні речі чи не рекомендувати. Але нещодавно мій знайомий Сергій, привіт йому величезний, він замовив собі подібний девайс, який має тільки одну функцію. Він має можливість робити саме з дротової версії CarPlay бездротову, коли ви, просто маючи телефон у себе в кармані, чи в руках, там, чи в будь-якому місці вашого автомобіля, сіли, поклали, вам треба проїхати на коротку відстань, ви не бажаєте для цього підключати його до дроту, і ця штукенція допомагає робити це максимально просто. Що ще найважливіше, це, це єдина її функція, більше ніякої функції у неї немає. І саме тому вона, по-перше, коштує набагато дешевше, ніж цей попередній бокс, у якого є скрінкаст, на якому можна там і YouTube дивитися на екрані автомобіля і так далі. Коротше, багато функцій, але зроблені вони, як то кажуть, через одне місце, саме тому, ну, конкретно я цим не користувався. А в цьому девайсі, про який хочу поговорити сьогодні, навіть бездротові функції Android Auto і Apple CarPlay, вони реалізовані таким чином, що вам треба замовляти окремий девайс під окрему функцію. Якщо у вас Apple, вам треба під CarPlay, якщо у вас Android, вам треба під Android Auto її замовляти, бо вона залишена всього зайвого, з неї все вирізано, це просто конвертація дротової версії в бездротову. І мені це максимально сподобалось, тому що я нею покористувався, Сергій мені дав зробити якраз розпаковку, протестувати цю річ. Я покористувався декілька днів, от в моїй Мазді електричній, наприклад, CarPlay і Android Auto, вони також дротові. І цей автомобіль, оскільки це електромобіль, він використовується на короткі поїздки, це реально зручно виявилося, тому що для коротких поїздок дійсно немає сенсу підключатися дротом, там за п'ятнадцять-двадцять хвилин в тебе телефон не встигне навіть розрядитися. Саме тому от в Мазді я її включив, і вона мені дуже сподобалась, по-перше, швидкістю підключення. Навіть виробник заявляє, що там до тридцяти секунд відбувається на запуск самої штукенції і підключення до телефону.
Підключення йде по частоті вже не два і чотири, а, здається, п'ять і вісім герц чи гігагерц, поправте мене, якщо я не правий. І саме тому вся взаємодія телефона і автомобіля, от він у мене бездротовий абсолютно, от на екрані ви бачите CarPlay виведений, максимально швидка. І це мені дуже сподобалось. Та ще це сподобалось, що воно коштує всього-навсього там п'ятнадцять доларів. Посилання на даний девайс я залишу внизу під цим відео. Мені його надав знайомий, який замовляв якраз у цього продавця. Можете і собі замовити. Єдине, не забудьте це зробити через кешбек-сервіс Letyshops. Там буде також поруч посилання, заощадите ще біля п'яти відсотків зможете зекономити. Це буде максимально вигідно, тому що оцей девайс, у якого є там скрінкаст, у якого можна YouTube дивитись на екрані автомобіля і так далі, він коштує щось в районі п'ятдесяти доларів, здається. Він здоровий, він громісткий, якби в ньому, я так розумію, для того, щоб це функціонувало, ледь не другий телефон всередину вбудований, саме тому воно коштує дорожче, ну і власне тому воно працює через одне місце. А девайс, про який я говорю, давайте я його відключу, вам покажу наочно, як він виглядає. Оп, все зникло. Виглядає отаким чином. Тобто це дещо менший бокс, він тоненький, плаский, він не займає багато місця, підключення по Type-C, коротенький кабель, в ю ес бі роз'ємчик, і воно все максимально швидко відбувається. Давайте, до речі, перевіримо, за скільки телефон підключиться. Дві секундочки. Один, два, три. Іван вставив. Дивимося, через скільки з'явиться у нас значок CarPlay на мультимедіа, і ми зможемо підключитися. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Є. Все запрацювало, вже все з'явилось на екрані, можна їхати, включати музику чи запускати навігацію, і це реально дуже круто. Зауважу, що ця штукенція працює тільки, якщо в автомобілі вже ці функції активовані, але вони працюють через дріт. От у мене дружина ще старовір, <laughs> вона використовує дріт до свого телефона. Я, повторюсь, на короткі поїздки якраз таки використовую саме бездротове підключення. Це реально швидко і це реально зручно. В чому недолік таких бездротових функцій, навіть якщо вони в автомобілі реалізовані з заводу? От, наприклад, у мене зараз приїхала Шкода Октавія четверта, в неї це з заводу є бездротові CarPlay Android Auto, ай ді три, ай ді чотири, Шкода Enyaq були, це знову ж таки нові мультимедійні системи, в яких є якраз таки бездротові функції. Passat рестайловий з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року пішов, там міп три, і там вже ці функції бездротові. Найголовніше, бездротовість <laughs> суттєво садить батарейку вашого телефону. І якщо це короткі відстані, короткі поїздки, то, по суті, нічого страшного в цьому немає. Але якщо ви кудись їдете далеко, то, знову ж таки, в цьому девайсі, навіть в тому, що я показав простішому, сенсу немає ніякого, бо він вам За годинку чи за півтори-дві висадить акумулятор телефону, і вам все рівно треба буде підключати його на зарядку. Ну, така інформація. Девайс з'явився доволі таки недавно, мені здається, і він, мені здається, за свої гроші саме те, що треба. Ще раз звертаю вашу увагу, саме те, що замовляли, те, що перевірено, посилання на нього є внизу в блоці опису. Замовте собі і користуйтеся зручно функціями Android Auto, Apple CarPlay в своєму автомобілі. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Можливо, маєте подібні девайси, трішки кращі, можливо, чимось чи інші. Напишіть про це внизу, щоб люди також знали. Дякую і до нових зустрічей.